Всім добрим людям привіт з України. Вітаю колег та колежанок мотоциклістів з відкриттям мотосезону 2023 року. Друзі, сьогодні піде мова про сумки на бак. Значить, два сезони відкатала сумочка на двох мотоциклах. Куплена в Аліекспресі. $65 чи щось таке. Хватило на два сезони. Сумкою доволен, звик до неї дуже сильно. Сумка доволі якісна, але за два сезони виникла така проблемка. Полізла змійка. Не сам замочок. Сам замочок я б пришив би, а сама змійка. Тому сходив до спеціалістів швачок, кажуть, що ми нічого зробити з цим не можемо. Тому дана сумка з Аліекспрессу, 4,5 літра, до речі. Все замочки, все тут, как би, все класно. Кріплення на бак TankLock. Але її у відпочинок наразі. Значить, нещодавно придбав сумку на бак Kappa RA 390 EJ сірого кольору. Пишуть, що 4,5 літра, але не віриться. Тут, скоріш за все, 4 літра об'єм. Доволі якісне. От, пишуть, що вода не проникна, але не впевнений. Будемо наблюдати. Значить, ну, капа є капа, значить, давайте знайомитись. Що за сумочка? На вигляд невеличка. Зверху є відділення для бистрого доступу. От. Підкладка дуже якісно зроблена. Її навіть можна зняти, постирати. От, вона на ліпучках прикріпляється, тому повзати по сумочці не буде. Значить, це для бистрого доступу. Значить, відділення отак організовано це все. Сюди можна ложити. Бачите, тобто я не брав, щоб замок був аж звідсіля, а більш-менш, щоб було поменше углів. Ну, <laughs> ви ж зрозуміли чого, тому що на старій сумці іменно така проблема.
От. Тут, значить, типу, кріплення для чого не розумію. Ну, можливо, перчатки засунуть та зажать, так возить. Значить, є ще одне відділення. До речі, дуже цікаво зроблено. Є одне відділення. Тут знаходиться ремінь для сумки. Тобто ви можете не возити з собою ремінь, він завжди з сумкою. Це дуже цікаво зроблено. Тому, якщо ви десь приїхали, сумку зняли і на плече, і пішли гулять. Чи там, ну ви розумієте. Ручка є ще до цього всього діла. От. Ну і кріплення. Зараз я це, а може і складу. Для чого мені сумка? Я вже до неї так звик, що просто навіть не уявляю, як можна без неї. В мене там завжди я вожу з собою чай, смартфон, сірники, туалетний папір, салфетки. Понімаєте, це все завжди при мені і не напрягає карману курточки. От. Так що дуже корисна штука для мотоцикліста. Один тільки мінус у цього кармана із ремнем, що він забирає полезну площу сумки. Оце, звісно, так. Ну, зовнішній вигляд такий, невеличка. Я б сказав би, що вона навіть, ну да, вона менша. По висоті то одинакова, але по довжині менша. Тому, я думаю, тут 4 літра. Ну і доволі якісне кріплення TankLock. От ви знаєте, коли стояла шайба кріплення китайська із цією сумкою, люфт сумки був дуже великий, ну такий величенький. Коли поставив шайбу кріплення сумки на бак уже з цього комплекту, з цієї сумки, то ви знаєте, ну прям чітко все, доволі чітко застібається і нема взагалі майже люфта на сумці. Тому вважаю, що це дійсно Kappa. Там етикетки були, такі книжечки були, коротше, руководство по експлуатації ще. Ну, надіюсь, гадаю, що це таки сумочка оригінальна, але ж дуже маленька.
Ну нічого, мені великої не треба. Тому, друзі, оце такий огляд був двох сумок. Одна з Аліекспрессу, яка вже відробила два сезони. Але ви розумієте, що я використовував її завжди з собою. Завжди. І, скоріш всього, що замки полізли із-за частої роботи. Відкриття, закриття. Ну і капа. Kappa, як буде вона далі, подивимось. Надіюсь, буде вона працювати, возити, що потрібно, і не промокати. Наразі все. Дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, лайки, вподобайки, я не відмовлюсь. Ну і від підписки теж саме не відмовлюсь. Далі будуть огляди мотоциклів, які в мене в експлуатації. Дякую. Бажаю всім нам перемоги. Слава ЗСУ. До нових зустрічей, друзі!